Нафтобаза Дмітрієвская, що в Тамбовській області, горить. Зігрітись підприємству цими холодними руськими ночами допомогли Сили оборони України. Так само, як нафтобазі ЛІвни в Орловській області. Обидві працювали на армію мародерів. Бо наш народ, він душевний, завжди платить добром за добро. На передовій сто сімдесят бойових зіткнень, помітно менше, ніж напередодні. Та й кількість знищених гвалтівників трохи менша – тисяча сто сорок. Це середньотижнева цифра. На Лиманському напрямку, де останніми днями був сплеск, напередодні десять атак. На Покровському сорок п'ять, Костянтинівському двадцять дев'ять, Олександрівському чотирнадцять і Гуляйпільському дванадцять боєзіткнень. На Куп'янському два штурми. Сили оборони підбили по три танки і бойові броньовані машини, одну ер ес зе ве, сто двадцять п'ять одиниць автомобільної техніки і двадцять дев'ять артилерійських систем окупантів. Для російських артилеристів явно не їхній день. А усе чому? Правильно, бо сьогодні День українських ракетних військ і артилерії. Щиро вітаємо усіх причетних. А якщо ви досі не у зе ес у, час найвищий приєднатись. Слава Україні!